Доброго ранку, небайдужі до кави, істини та дикобразів. Сьогодні друге липня, середа, день, коли сонце встає на боротьбу з вашою лінією, а ми з вашими стереотипами. А ще рівно сімдесят років тому радянська «Правда» засудила Сосюру за вірш «Любіть Україну». Бо що може бути страшніше для диктатури, ніж людина з ручкою, яка вміє римувати щиро. Тож сьогодні не просто середа, сьогодні день, коли можна згадати, як важливо любити своє попри все. Навіть якщо у вас два кредити, микрохвильовка вламала шпалери, а сусід вчора знову співав «Рюмка водки на столі». Ну а ми починаємо наш ер про ранок. І починаємо, як завжди, зі свят. Сьогодні Всесвітній день собак, тож обійміть своїх песиків, бо вони, як маленькі податкові інспектори душі, нюхають, де щось не те, гавкають, коли хтось бреше, і крадуть носки, ну, бо можуть. А звідси плавно переходимо до Міжнародного дня спортивного журналіста. Тих героїв, які можуть назвати склад збірної Уругваю на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот сімдесятого року, але забувають, де залишили ключі від хати. І тепер аплодисменти, бо на сцені День працівника Державної податкової служби України. Тих, хто дивиться на ваш ФОП і думає, а що це ви тут сховали за кавовий апарат, а? Обійміть податківця, але не занадто ніжно, він подумає, що ви щось приховуєте. А тепер тиша в студії, бо сьогодні ще й день свободи від страху говорити. Кажіть усе, що на серці. Наприклад, я не люблю холодний борщ, я досі не розумію, як працює Wi-Fi, я люблю пиріжки з вермішелю, я думаю, що дикобрази недооцінені. Бо саме сьогодні Всесвітній день дикобраза. Тварина, яка виглядає як той однокласник, який все одно прийде на дискотеку, навіть якщо знову буде бійка. І завершимо логічно день ен ел о. Якщо ви побачите в небі щось дивне, не бійтеся, це або ен ел о, або ваш дядько Славік тестує новий дрон на пульті з о ел ікс. І про іменини. Сьогодні їх святкує Арсеній. Бажаємо тобі сталевих нервів, м'якої щетини та щоб дикобрази в серці ніколи не кололи друзів. Ну і якщо ввечері з'явилася веселка, то або буде хороша погода, або гноми святкують весілля. Що сьогодні не можна робити? Ну, по-перше, не турбуйте бджіл без причини, вони пам'ятають усе, навіть ту футболку з квітами. Також не давайте нікому свій мед, особливо людині, яка каже, я просто спробую з ложечки. Ну а тепер про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Тож, Овен, якщо вам сьогодні здається, що холодильник говорить із вами, послухайте його, там може бути старий сир із планами на повстання. Телець – день ідеальний, щоб нарешті зробити щось для себе, наприклад, скасувати всі плани. Близнюки, ваш стиль сьогодні – сорочка, капці і дивна харизма. Рак, ви як вітання від незнайомця в ліфті, ніхто не чекав, але приємно. Лев, не дивуйтеся, якщо сьогодні вас попросять автограф, просто не уявляйте собі фанатів, це податкова. Діва, ви сьогодні як інструкція до Ікеа, ніхто не розуміє, але всі намагаються. Терези, не йдіть за течією, ви сьогодні лосось, який слухає радіо та думає про стартапи. Скорпіони, ви можете сьогодні або розв'язати світову кризу, або знайти зниклий шкарпетковий портал, залежить від кави. Стрілець, час щось робити з цією енергією, або почати ремонт, або навчити кота свистіти. Козиріг, вас сьогодні можуть запросити на важливу зустріч, або це просто зум із назвою «Обговорення». Водолій, ви як ранковий дощ у липні, не передбачувані, але чомусь дуже доречні. Ну і риби, не намагайтеся зважити всі варіанти, купіть вже ту шаурму.
Друзі, по гороскопу це все, а тепер, як на мене, про головне. Сьогодні я звертаюся до вас із серцем повним поваги і вдячності. сімдесят років тому за рядки про любов до України можна було потрапити під шквал обвинувачень. Але Сосюра не писав для схвалення, він писав, бо любив. Любити Україну – це не про гасла, це про щоденні вибори, про мову, якою говориш з дитиною, про пісню, яку слухаєш у навушниках, про те, як тримаєш себе, коли весь світ крутиться не в той бік. Любов – це коли ти не мовчиш, навіть коли страшно. Це не означає кричати, це означає не згортати плечі. Тож сьогодні дозвольте собі бути сміливими, любити щиро, говорити вільно і бути собою, бо в цьому і є сила, сила бути українцем. Ну я дякую вам, що ви були зі мною. Пам'ятайте, дикобрази не дарма мають голки. Іноді, щоб захищатися, треба трохи поколювати. До зустрічі завтра у цей же час. Не забудьте перевірити холодильник, він, здається, вже точно щось вам каже. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!